Радісний надходить день, дзвонять дзвони дзензеле, понад місто, понад села лине вісточка весела.
Задзвонили дзвони, гучно дзвінко, сповіщає радість нам з небес. Ми кладемо писанку плетінь, віруючи, що Христос воскрес.
На яєчку чарівний колір, символ жертви Господа Христа, символ непокореної волі, що для всіх Спасителя свята.
Барва жовта, світло великодня, що сьогодні сяє золоте, писанку тримаю я Господню, всім бажаю, хай добро прийде.
Хай всі люди трішки заселять, заспівають мирно в унісон. Писанка це символ миру і щастя, це маленький і безтривожний сон.
Хай голодний має на хлібину, хай вдягнеться Богу у цей час, бо Христос прийшов в Україну і воскрес сьогодні за всіх нас.
На яєчку синій колір миру, хай засяє він неначе рай. Ми у Бога щиро свято віримо, і заступиться він за наш край.
Писанка у кольорі бузочку, вмілих рук невичерпна краса. Сповіщаємо всім синам і дочкам, що земля радіє й небеса. Що велике сталося нині чудо, що Христос помер був та воскрес, то радіймо теж сьогодні, люди, що це чудо більше, ніж чудес.
Писанки, крашенки, барвисті, пасочки, рум'яні, рушники. Ми складаємо кошик, як намисто. Святкувати будемо залюбки.
Ворог не прийде, бо нас мільйони. Нас дорога правди, в нього ні. Дзвонять наші українські дзвони, хай закличуть же кінець війні.
Щоб обійнялись ми переможно, славлячи воскреслого Христа. Щоб прийшло добро в родину кожну, щоб усмішка красила вуста.
Я кладу яєчко до корзини, перемоги в неба попрошу і для української родини долі на терновому вінку. Хай це величне славне свято захрестять в храмах лисячки, нехай повернеться з фронту кожен тато, хай щасливі будуть діточки.
Хай красиві писанки пасхальні додадуть і віри, і снаги, хай квітують справді надзвичайні українські шиті рушники.
Положу я писанку у кошик, вірю, що добро до нас прийде. Переможем, вже перемагаєм, нас коріння справжнє і святе.
З Великоднем, з Пасхою, українці, жити всі сто років без тривог. Ось і нашій дорогій плотинці писанки рахують і сам Бог. Хай пошле за кожним нам яєчко, по зернятко віри й доброти. Хай нам родить жито просе гречка, хай багатством радують сади.
Хай щоразу всіх благословляє перед свята Всевишньового рука, бо Христос воскрес, і крихітку раю нам, хто вірить, Він подарував.
Писанка, мов сонечко яскраве в світі, найкоштовніші вони. Ми їх святкуємо у великій славі, Воскресіння — день серед весни.
Обіймімося заради Бога, щоб і в душах поселився мир, щоб і нічого не проникло зло до будинків наших і квартир.
Ось останню писанку кладу я, прошу перемоги у небес, хай безкрає небо нас почує, з Паскою громаду, Бог воскрес!